Спілкування з незрячими та слабозорими. Зустрічаючись з людиною, яка має проблеми з зором, обов'язково потрібно назвати себе та тих людей, які поряд з вами. Доцільно запропонувати свою руку та коротко описати, де ви знаходитесь. При описі місця знаходження використовуйте фрази, які описують запах, слух, відстань. Завжди звертайтеся напряму до незрячих чи слабозорих, а не до супроводжуючого її, та завжди називайте себе на ім'я. Якщо ви читаєте для людини, яка погано бачить, спочатку розкажіть їй про те, що ви збираєтеся читати. Не надавайте інформацію, якщо вас про це не попросять. Спілкування з особами із порушенням слуху. Розмовляючи з людиною, яка має поганий слух, дивіться прямо на неї, щоб привернути увагу людини, яка погано чує. Назвіть її на ім'я, помахайте їй рукою або легенько поплескайте по плечу. Намагайтеся встановити з нею зоровий контакт, висловлюйте свою думку чітко і лаконічно. Говоріть рівно, не варто надмірно підкреслювати що-небудь. Якщо вас просять кількаразово повторити щось, спробуйте перефразувати сказане. Не загороджуйте своє обличчя руками, волоссям чи якими-небудь предметами. Якщо в усній взаємодії існують труднощі, запитайте, чи не буде простіше підтримувати зв'язок у переписці. Повідомлення мають бути простими і лаконічними. Якщо ви повідомляєте інформацію, яка містить число чи адресу, напишіть її чи передайте електронною поштою так, щоб людина змогла їх точно зрозуміти. Спілкування з особами, які мають труднощі у спілкуванні та порушення мовлення.
Не ігноруйте людей, яким важко говорити, бо зрозуміти їх у ваших цілях. Не перебивайте людину. Починайте говорити лише тоді, коли переконаєтесь, що вона договорила. Уважно вислухайте людину. Потрібно бути терплячими, зачекайте, поки людина сама закінчить фразу. Не потрібно виправляти людину і не закінчуйте думку за неї. Не намагайтеся пришвидшувати розмову, будьте готові до того, що розмова з людиною, яка має труднощі у спілкуванні, займе у вас більше часу. Підтримайте візуальний контакт із співрозмовником. Ні в якому разі не робіть вигляд, що ви зрозуміли співрозмовника, якщо насправді ви не зрозуміли, що вам сказали. Спілкування з людьми, які мають психічні розлади. Не треба думати, що люди, які мають психічні розлади, обов'язково потребують додаткової допомоги та спеціального поводження. Спілкуйтеся з людьми, які мають психічні розлади, як з особистостями. Не варто робити передчасних висновків на основі досвіду спілкування з іншими людьми з такою ж формою інвалідності. Спілкування з людьми, які мають затримки розвитку. Звертайтеся напряму до людини, якщо це необхідно. Використовуйте ілюстрації та фотографії для підтримання вашої думки. Висловлюйтеся чітко і по справі та намагайтеся не використовувати кліше та ідіом, якщо ви не впевнені, що людина їх знає та зможе зрозуміти.